Сьогодні ми святкуємо 20-ту річницю незалежності України. Незалежності, яка була здобута ціною десятків мільйонів наших українців, заради того, щоб ми могли жити на своїй землі, говорити рідною мовою, берегти свою культуру, розвивати та плекати наші традиції, для того, щоб ми з вами могли жити у своїй стороні, у своїй хаті. То яка ж наша місія у цій безперервній боротьбі за право жити у своєму домі, жити у своїй стороні? Місією української молоді є зберегти та відновити Україну, її соборність, суверенність, її суверенітет у сім'ї великих європейських народів. Наш час – це час випробувань. Саме наше покоління покликане відстояти і зберегти незалежність. Незалежність, яку так тяжко десятки поколінь здобували, не покладаючи рук та не похиляючи голову. То що робити нам, молоді, у цьому несправедливому суспільстві, повному обману і неправди? В наш час ми повинні здобути хорошу освіту, реалізувати свій потенціал, відкрити для себе світ. Тому що з кожного з нас починається Україна. Нашою зброєю є тверезий розум і щоденна праця над собою. Потрібно постійно робити трохи більше, ніж ти це робив вчора. Трохи краще, ніж це роблять інші. Потрібно творити, вчитися, працювати, кохати і бути коханими, залишатися завжди у серці молодим, а в вчинках безмежно добрим. Це ключ до нашого успіху. А успіх кожного з нас – це успіх нашого великого народу, нашої великої держави. Україна – це ти! Отже, вітаю всю українську молодь із 20-ю річницею незалежності України. Слава Україні! Героям слава!